І мені дуже приємно бути зараз з вами на бізнес-семінарі, і я вже поспішаю занурити вас у світ надзвичайного, безпрецедентного е, виробництва і якості продукції компанії N S P. Ця інформація буде корисна всім. І новачкам, і багатороковим нашим споживачам, і партнерам, і корисна тому, що надасть ще більше віри у правильний вибір, який ви зробили колись на користь продукції компанії N S P. І так, почнемо з того, що зрозуміємо, що БАДи або біологічно активні добавки, або харчові добавки, або саплементи – це одне і те ж, на-, одна і та ж назва всіх цих наших улюблених харчових добавок. І цей термін був спеціально розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році доктором Стівеном Дефелісом, який заснував фонд інновацій у медицині. І біологічно активні добавки або харчові добавки – це спеціальний продукт, який призначений для того, щоб ми з вами не були у дефіцитних станах, щоб ми з вами відновлювали порушені функції організму. І зазвичай БАДи мають три групи – це нутрицевтики, еубіотики та парафармацевтики. Обов'язково потрібно в цьому розбиратися, оскільки компанія Nature Sunshine є лідером у виробництві саме біологічно активних добавок і нутрицевтиків, і еубіотиків, а також і парафармацевтиків, які дають нам лікарський ефект. Компанія N S P була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Джином та Крістіан Х'юз і сьогодні має власне виробництво в штаті Юта, США. І уявляєте, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вже двадцять чотири роки поспіль, в Україні існує компанія і представлено більш ніж сто найменувань БАД. Крім біологічно активних добавок, продукція представлена також брендами Tropical Mist та Bremonicare, це косметичні лінії для догляду за шкірою. І хочу вам сказати, що важливо також розуміти місію компанії. Компанія N S P розуміє, що для збереження здоров'я необхідні якісні нутрієнти, які допоможуть відновити нам де-, дефіцитні стани та запобігти розвитку хвороб. І якщо вам також відгукується ця ідея, то ставте сердечки та вогники в наші коментарі. А ще моя мета сьогодні, щоб після нашої зустрічі ви чітко переконалися, що таке девіз компанії – якість, сервіс та чесність. Ну, підемо далі. Якість та ефективність нашої продукції компанії Nature Sunshine гарантує дотримання міжнародних стандартів виробництва, про що свідчать, як ви бачите зараз на екрані, е, сертифікати, і зараз ми разом розглянемо, про що ж вони свідчать. І так, почнемо. Е, сертифікат G M P, Good Manufacturing Practice, документ, який підтверджує відповідність наших виробничих майданчиків та всієї продукції, що виробляється на них, стандартам належної виробничої практики. G M P, запам'ятайте, це міжнародний стандарт якості, який визначає параметри кожного виробничого етапу. А від матеріалу, з якого зроблено підлогу нашої виробничої, м, середовища, до кількості мікроорганізмів на кубометр повітря, до одягу співробітників та маркування, що наноситься на упаковку нашої продукції. Ми, звичайно, пишаємося тим, що належимо до компанії, що має даний сертифікат. І сертифікат N S F – це сертифікат міжнародної незалежної, е, некомерційної організації, що займається питаннями, які пов'язані з охороною здоров'я та захистом довкілля. N S F – це не державна організація і не контролюється промисловими структурами. Її незалежна така оцінка або статус гарантує, що продукція ком-, компанії і взагалі обладнання тестується і оцінюється організацією обс-, абсолютно безупереджено. А щоб, е, заробити це право використовувати марку сертифікат N S F, виробник повинен не тільки пройти процедуру сурової оцінки і тестування всієї продукції, а й періодичні, незаплановані, скрупульозні інспекції на заводі представниками національного ка-, американського цього стандарту. І все, що заявлено на етикетці компанії N S P, є у пігульці та капсулі. Це свідчить сертифікат N S F. І далі Organic Certificate – це національний органічний стандарт, який був, е, у-, в-, заснований в двохтисячному році, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія отримала цей сертифікат штату Юти. Що він каже? Він гарантує те, що е, вся продукція м-, містить не менше дев'яноста п'яти відсотків екологічно чистих натуральних компонентів, і ми цим пишаємося. Далі, стандарт дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. У дев'ятнадцятому році N S P завершила сертифікацію за ста-, тим, цим стандартом. Про що це говорить? Про те, що, е, ми, е, і компанія N S P виробляє продукцію і, е, має менеджмент якості управління, єдиний підхід до розуміння, якою має бути система взагалі управління і, м, виробництва продукції, і всередині організації по відношенню до працівників, і з-, назовні. І далі йдемо. Декілька незалежних організацій регулярно перевіряють якість та чистоту продукції компанії N S P. І серед них, як ви бачите, Австралійська адміністрація лікарських засобів T G A, яка є підрозділом Міністерства охорони здоров'я Австралії. T G A регулярно перевіряє продукцію N S P та дає висновок про повну її відповідність нормативам, які приймаються для фармпрепаратів. Уявляєте, БАДи і фармпрепарати дорівнюються якістю. І N S P має відмінну репутацію та чудовий послужний список T G A. Також ви можете бачити, що продукція компанії має сертифікат відповідності вимогам кашруту, аж вісім сторінок, перелік наших продукцій. Продукція компанії унікальна ще тим, що вона має сертифікат ВАДА, тобто відповідність вимогам Світового антидопінгового агентства. Ми активно використовуємо продукцію у спортивному харчуванні для дітей-спортсменів, у великому спорті. Світова спортивна спільнота знає, що продукція N S P не містить допінгових речовин. І наступне – це дозвіл F D A, управління санітарного нагляду та якістю харчових продуктів та медикаментів. Цей орган є не сертифікуючим, він є контролюючим. І саме це управління випускає вимоги для різних галузей. І якщо виробник дотримується їх, то може отримати також сертифікат G M P. Американські виробники біологічно активних добавок, як компанія Nature Sunshine, мають відповідати вимогам F D A. І якщо під час перевірки виникають зауваження, то F D A, е, м, видає виробнику, е, необхідні, е, такі приписи для внесення необхідних змін і вживання заходів вип-, відповідно для, до цих змін і вимог. І якщо зауважень немає, то виробник отримує спеціальний номер, що підтверджує якість. І компанія Nature Sunshine проходила усі аудити без видачі вимог та приписів. Браво! І ще одна особливість компанії – це бережна турбота, м, про природу. Компанія стежить, щоб природні ресурси, які вона використовує, могли відновлюватися. І, наприклад, для виробництва нами всіми улюблений, е, продукт келпа збере-, е, збираються бурі водорослі дбайливим способом, щоб водорослі могли, е, далі існувати і розмножуватися. І так само відбувається і зі збиранням гілочок азиміни для пао-пао. А ось при виготовленні ес сі-формули або акулі хряща, акули виловлюються не тільки заради одного плавця, а використовуються повністю. Так само відбувається і з виловом мілкої ставриди для виготовлення омеги три.
Ідемо далі. Бережна турбота продовжується і на виробництві упаковки продукції. Уявляєте собі, упаковка ма-, використовується як пет-пластик, який, перше, добре захищає вміст баночок наших, е, друге, стійкість до зовнішніх негативних впливів має, матеріал повністю безпечний для збереження харчових продуктів і найголовніше, що даний пластик, пет-пластик, вдруге перероблюється, а це означає, що не заскодж-, не зашкоджує нашому навколишньому середовищу. І така турбота і бережне ставлення до природи не тільки ззовні, а й всередині компанії, в самій лабораторії. І компанія не проводить випробування нових формул та дії компонентів окремих на тваринах. Це заява про відсутність випробувань саме на тваринах. І далі на цьому слайді, подивіться, ви можете побачити схему всього циклу процесу виробництва, якість якої так пишається Nature Sunshine. Починається з дослідження та розробки висококваліфікованими науковими співробітниками. Е, новий продукт розроблюється і, м, від і самої ідеї до виробництва. І вони що роблять? Вони перевіряють якість необхідної сировини, який отримує відділ прийому сировини, і разом із співробітниками відділу маркетингу одразу розробляють формулу продукту. Вони також і розробляють методи тестування готового продукту, а потім вже відділ забезпечення якості ці методи тестування використовує для того, щоб, е, п-, перевіряти вже саму продукцію на відповідність вимогам ефективності, чистоти та безпеки. І у цій групі, м, працюють, звичайно, висококваліфіковані хіміки-аналітики. І низка з них має науковий ступінь доктора. На відміну від багатьох конкурентів, компанія Nature Sunshine має власну лінію розливу, а, рідини. І запам'ятайте, повний процес здійснюється під суворим контролем якості. І почнемо з того, що компанія N S P має власну науково-дослідну лабораторію. І це не одна лабораторія, а цілих шість лабораторій. Інновації – це головний принцип компанії Nature Sunshine. І обдаровані вчені, як ви вже зрозуміли, і лабораторії досліджень, і розробок, і лабораторії методів прагнуть завжди знаходити ті способи для точного настроювання формул наших продуктів, щоб отримати відмінні результати на все наше оздоровлення тіла. За останні п'ятдесят років, уявіть, компанія створила і винайшла та вивчила десятки тисяч натуральних інгредієнтів, і вона з кожним роком повністю ще більше розвивається, навчається у цьому напрямку.
І повний штат докторів наук у сфері забезпечення саме якості продукції сфокусовані на тестування кожного натурального інгредієнту у продуктах компанії, у лабораторіях мікробіології, вітамінів, мінералів та трав. І саме тому компанія з упевненістю гарантує чистоту та ефективність кожного продукту, який має назву Nature Sunshine. Ідемо далі, і що я хочу сказати, що компанія Nature Sunshine веде політику максимальної відкритості, тому що не приховує жодної інформації про якість продукту та про хід самого виробництва, як ви бачили на слайді попереду. Адже девіз компанії – це що? Якість, сервіс, чесність. І найсуворішій перевірці піддається не вибіркова якась одна партія, а всі партії без винятку. І перш ніж надати нам готовий продукт, компанія має бути впевнена, що всі етапи перевірки пройшли правильно і без порушень. Спеціалісти компанії проводять щодня понад триста тестів. І взагалі, якщо рахувати, то понад шістсот тестів. І що ми бачимо? Ми бачимо, що компанія також проводить глобальний аудит постачальників, ті, які постачають нам продукти, і вимагає від них вимог джі ем пі так само. І виробництво починається з етапу прийому сировини. Сім з половиною тисяч спеціальних контейнерів зберігають вихідний продукт. І для правильного, найбільш ефективного зберігання використовується найсучасніший метод – це суха заморозка. Це метод, який є, передбачає використання супер екстремально низьких температур і, уявіть собі, при цьому зберігаються всі корисні речовини цілющих наших трав і рослин. І усі тести проводяться строго в ізольованому е, такому приміщенні, щоб уникнути змішування зразків, зараження шкідливими речовинами. І ось ця сировина, яка м, була підтверджена за якістю, вона слідує далі у лабораторію, і вже там, уявіть, вже більше глибокі дослідження. Подивіться на слайд. Для дотримання такого паспорта якості товар має пройти цілу серію тестів. І ви бачите о, декілька з них, і я е, зараз розкажу вам про деякі з них. NSP – це перша компанія, яка застосувала досягнення сучасної техніки для виробництва БАД. І відділ контролю якості повернув з виробництва партії сировини, які не пройшли тест на зараження. Наприклад, своєчасно виявили кишкову паличку та сальмонеллу і допомогли не допустити серйозного зараження. Проте Ну, як я впевнена, і наші фахівці, далеко не всі виробники готові проводити власним коштом ці дослідження і перевірки. І тому найчастіше це сировина, яка вибраковується компанією Nature Sunshine, вона йде й далі на заводи. Робіть висновки самі. І для перевірки якості вихідного матеріалу на виробництві використовується найсучасне обладнання, як я вже сказала. І серед них Nature Sunshine безперечний лідер на ринку. Органолептика – це перший крок, крок кваліфікації всіх наших трави, трав, рослин. І це, зокрема, тест на визначення основних властивостей трави. Це смак, запах, колір, зовнішній вигляд. І оскільки рослини не виробляються на заводі, вони натуральні, ростуть у природі, тому допускаються незначні відхилення від характеристик, і властивості рослин можуть змінюватися, але все одно вони за будь-яких обставин повинні відповідати і кваліфікації, і паспорту якості, які є в компанії NSP. Далі, сучасні методи аналізу, високоефективна рідинна хроматографія – це суперсучасне обладнання, воно високочутливе, автоматизоване, з його допомогою виявляють і проводять аналіз інгредієнтів всіх складових рослин і розчинників, і всього матеріалу, яке поступає до відділу виробництва. І головне, для чого використовується це обладнання, це визначення та сортування компонентів препарату. І вся готова продукція компанії Nature Sunshine проходить випробування саме в цьому, ну, в цьому, цій лабораторії з цим обладнанням. І фахівці визначають кількісний склад активних і допоміжних речовин. З його допомогою перевіряють сировину і готову продукцію. І якщо результати досліджень, як ви розумієте, не відповідають паспорту якості, встановленим нормам, сировина не допускається та і сам продукт не виходить у продаж. У сімнадцятому році компанія Nature Sunshine придбала нову систему контролю якості. Це високоефективна інструментальна тонкошарова хроматографія. Це метод аналізу, який допомагає розпізнати можливі відхилення як якості самої сировини, так і у кінцевому продукті. І спеціально розроблена методика нам дозволяє відокремити різні частки рослин одного, одне від одного і отримати суміш е, краплі, переноситься ця краплина на пластину і таким чином підраховується концентрація екстракту. І за якістю речовини слідкує саме команда спеціалістів цій лабораторії. Вони орієнтуються на колір концентрату, суміш перевіряється на знебарвлення, і для цього, уявіть, застосовується спеціальний спрей, який вони розробили спеціально для нас у лабораторії компанії. І також застосується ультрафіолет.
Так отримуються знімки зразків для порівняння з еталоном і з, з, з тими зразками, які були у минулих тестах і у минулому продукті. І ще один метод, який застосовується в лабораторії, це інфрачервона спектрометрія. Її поєднують з тонкошаровою хроматографією для більш точних досліджень. І спектрометрія дозволяє переконатися в якісному складі рослин, присутності всіх компонентів і встановити саме те коректне співвідношення, яке нам потрібне. І ще за допомогою цих двох тестів можна порівняти готову продукцію компанії N S P з виробниками інших брендів. І так ми маємо визначити чистоту активних речовин в нашій продукції інших брендів. І що дозволяє взагалі нам тонкошарова хроматографія і інфракрасна спектрометрія? І перше, чи є у зразках радіонуклеїди? Уявіть, компанія N S P єдина в світі компанія, яка перевіряє сировину на радіацію. Який ступень забрудненості? Причому точність цього аналізу доходить до мільярдних часток. Це, як уявіть, одна краплина в об'єму двадцяти олімпійських басейнах. Також ми можемо виявити, який відсоток активних речовин даної сировині, чи є взагалі в зразках активні речовини, мінерали, вітаміни, їх понад сорок визначається, і їх ступень активності, і чи є у зразках леткі ефіри і їх кількість. Ось дивіться, наскільки ми маємо інновації в нашій лабораторії. Також декілька слів я хочу сказати про те, що Nature Sunshine тестує якість кожної партії, щоб гарантувати відсутність токсинів та домішок. І є ще таке моє бажання вам сказати, що інші показники, які не відповідають встановленим допустимим діапазонам, відділам контролю якості не випускають партію у продаж. І це дуже круто. Я не перестану вас сьогодні дивувати і перевагами в усьому, і навіть розповім про склад капсул харчових добавок Nature Sunshine. Перше, сто відсотків кошерний желатин, який отриманий з жуйних тварин і відповідає вимогам якості національного формуляру. Процес виробництва капсул контролюється за стандартом джі ем пі. І щороку N S P витрачає близько двох з половиною мільйонів доларів лише за вдосконалення систем контролю якості. На сьогоднішній день якість сировини та технології виробництва продукції компанії Nature Sunshine Випереджає світовий рівень і випереджає окремі технології десь на п'ять-десять років вперед. Продукція компанії Nature Sunshine відповідає всім стандартам якості. Тому N S P визнаний лідер на ринку виробників БАДу США. І я вам зараз це ще раз доведу. Е, увага, приверну вашу увагу до нагород, які компанія здобула в останні три роки лише, дві тисячі двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій роки. Найновіші нагороди за дві тисячі двадцять другий рік «Золотий Стіві Вінер» отримала за успішну, е, роботу як маркетинг-кампанія здоров'я, фітнесу і оздоровлення. І срібні Стіві Вінер за ребрендінг та компанія року у сфері здоров'я, продукти та послуги. І це ще не все. Також подивіться, яка велика полиця нагород за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки. І вже за дві тисячі двадцять третій рік ми маємо нагороду Comparably Awards. І ці нагороди були складені на основі понад п'ятнадцяти мільйонів голосів. сімдесят тисяч компаній різного розміру приймали участь. І компанія Nature Sunshine стала ще відомішою у зв'язку з тим, що отримала дев'ять нагород Comparably Awards за останні два роки. Подивіться. І ось що каже генеральний директор Теренс Мурхал за те, що компанія отримала у цьому році нагороду «Найкраща компанія року» в номінації «Лідерство». Для нашої команди велика честь отримати цю нагороду. Це є свідченням наших зусиль зі створення ефективної команди та демонструє довіру наших співробітників до нашого керівництва. Також дуже приємно бачити, як наші співробітники згуртовуються заради наших стратегій, продовжуючи зростання. Вітаємо кожного члена нашої команди лідерів. І гордість переповнює груди, але ми продовжуємо. Зараз я хочу зробити акцент на декількох продуктах компанії, їх переваги у порівнянні з іншими брендами. Почнемо з сіка алоє. Багато питань з приводу його виробництва. Зазначу, що компанія N S P використовує цілісний лист алої віра, і це дає можливість зберегти першочергові корисні властивості рослин, тобто готовий продукт містить високий рівень мукополісахаридів у порівнянні з іншими виробниками на ринку. Далі вітамін С – це не просто аскорбінка, аскорбінова кислота, а джерело біофлавоноїдів для кращого засвоєння і відновлення властивості антиоксиданти були добавлені. Він містить ацеролу, шипшину, рутин, гесперидин. Але ще й одночасно важлива така деталь: вітамін С від N S P представлений у пролонгованій формі, тобто застосовується спеціальна технологія, яка має багатошарову пігулку і забезпечує поступове Таке визволення, вивільнення активних речовин при одноразовому прийомі даного продукту. Часник, перевага продукту в тому, що перше, найвища концентрація аліцину серед аналогів. Друге, спеціальна така оболонка, що містить хлорофіл, і це зменшує відчуття специфічного смаку, запаху часника, зменшує подразнення слизової шлунку і е, менше спазмування відбувається жовчних протоків, і його можна також давати дітям. А далі високоякісний продукт Пао Паво Сел Рег. І він має у складі гілочки азіміни, і саме ця азіміна була зібрана в Північній Америці, оскільки саме в цьому регіоні азіміна містить найвищу концентрацію ацетогенінів, які мають протипухлинну дію. І ось унікальна розробка компанії – це технологія Аквасол колоїдного срібла. Це найдрібніші частинки срібла, які максимально біодоступні для створення потужної такої антимікробної, антибактеріальної, антивірусної, антигрибкової дії. І як ви бачите на екрані, перелік таких штамів мікрофлори, ви можете точно знати, що це перевірено і підтверджено для дії колоїдного срібла. І ще два продукти, які дуже популярні серед споживачів та взагалі, ну, представників інших брендів, це горіх волоський, який ми е, ну, знаємо як протипаразитарний продукт, перш за все, і компанія N S P використовує саме зелену шкірку волос, е, волоського горіха, оскільки саме в такій е, ступені зрілості вона має найбільш спектр активних речовин. І подарко. Ну, дуже популярний БАД, який має протизапальні, протимікробні властивості і за рахунок саме активної речовини лапахол. І ця активна речовина міститься не в самій корі мурашиного дерева, а в внутрішньому шарі, флоемі. І тому компанія дуже ретельно стежить за сировиною, яка ну, приходить на виробництво. І якщо компанія не бере цю продукцію, то згадай, ну, здогадайтесь, куди вона, ця сировина буде йти, якщо компанія її відбракувала. І унікальністю компанії є те, що кожна людина має можливість застосувати системний підхід до свого здоров'я, а саме це використовувати у своїй стратегії готові оздоровчі програми. Це дуже зручно як для новачків, так і для споживача.